Я хочу пережити Тебе в серці, Дух Святий. Я хочу силу Твою у житті відчути. І злий на мене щедро, я молю. Я вірю, чуєш? Вірю, Боже, чуєш? Даруй мені палать Твоїм вогнем, дозволь мені наповнитись Тобою. Для діл, бо треба віра і вогонь. Я щиро вірю, Господи, я вірю. Наповни мене щедро, Дух Святий, дай мені впевненість і силу, щоб я могла горіть Твоїм вогнем, щоб я могла ним інших обігріти. Відкрий мені, о Боже, Дух Святий, відкрий все те, що маю я зробити. Допоможи, підтримай, підкріпи. Я хочу, Боже, лиш Тобі служити. Я хочу бути вірна до кінця. Я хочу в славі там Тебе зустріти і з рук Твоїх отримати вінця. Я вірю, Боже, вірю в Воскресіння. Я вірю, Ти Отець і Син, і Дух Святий. Я вірю, Ти мій Бог, і іншого немає. Я вірю, Боже, вельми добрий Ти, наповни мене силою Твоєю.